Покажу, як я притонірую. А що там показувати? Це таке воно було. Отако притоніруємо легенько. Я показую, тут і була плівка. Якісна, вона вже вигоріла. Ось так воно виходить. Ось тут стара плівка. Отут я здираю. Показую, як я роблю. Берете з канцелярського ножа набор. Не поріжте, стеклові нічого не буде. Дивіться, нічого, взагалі ніде. Чистеньке. Оце все, що є, то це клей. Клей від пленки. Тако ставите під кутом правильним. Ось. Все. І вона гарно здирається. І так, ну, двома руками краще. Тако берете. Там можна це зробити менше, більше зазор. Все. І так здираєте, і пленка у вас здирається, красота. Користуйтесь.